Завезли нам містичні контейнери. Відкриємо поки що безкоштовний. Подивимося, який дроп. Чи вони дуже змінилися, чи не дуже. Який ще шанс? Так. Ага, ясненько. Добренько. Так, кого ми тут можемо продати з вами? А можемо продати ось цього от бро. Я на ньому майже не катаю. І плюс на рулетки ще залишиться. Так, де це у нас пропозиція? Купимо пару контейнерів, повідкриваємо, мені самому цікаво. Так, що тут у нас? Два контейнера за 500 і 1500 за 5 контейнерів. Ну, давайте купимо цю пропозицію. В принципі, нормально. Нормальна, я думаю, ціна. Так, 5 містиків. Ну, поїхали. Відкриваємо поки що перший. Так. Бустер золота. Я це думаю, чи шкодую я, чи ні, що купив їх. 200 золота, ну, будь ласка. Та що, не впаде жодного сертифіката? Ні. Ну, купимо ще за 500, напевно. І все. 100 золота. Блін, що ж вони не окупаються? Коротше, якісь вони трохи неокупні, хлопці. Залишилося в нас 3300, на рулетку залишиться. Ну, як по мені, не дуже вони зараз стали кращі. Тож, якось так. Трохи повідкривали їх, може, рулетка з'явиться на них. Тож, дякую всім за перегляд. Усім до